Привіт! Випустив її вечором, щоб вона літала. Вона трошки політала, ось сідає, так уже сама залітає в клітку. Зняв одну кормушку в неї, зараз сюди буду насипати їсти. Вітамінів туди підсиплю. Ось в цю так насипав. Вона сидить, трошки політала, зараз воду теж буду міняти. Ось насипав їй трошки корму сюди, зараз вітамінів різних дам. Тут ось зерна ці йодовані. Трошки теж так погано сипляться. Неправильно відкрив їх. Зараз тут неудобно. Ось тут вітаміни, трошки їх підсиплю сюди. Так небагато, потрошки додаю. Бачу, вона їх не сильно їсть. Вони там висипаються. Може, що вони дрібні сильно є. Йодовані зернята. Ці вона їсть, бачу, вони такі здорові. Ще трохи підсиплю, вон видно, наскільки вони більші. Потрошки, не знаю, може, їй багато сильно не можна. Теж так перемішаю, вона потім буде їсти. Насіння це нормальне, мусору в ньому ніякого так нема. Відходів теж мало, воно майже чисте, там вон видно. Насипав повну кормушку і так, щоб воно не випадало, як вона їсть, бо вона і так там трошки он порозкидала. Вон так вона сидить. Зараз уже, мабуть, буде залітати. Вон фонарика боїться, так перелазить їй. Неудобно світить. Зараз буду так помаленьку її закривати, мабуть. О, вона сама вже сіла, може, буде йти їсти. Побачила, що я насипав. Воду теж поміняв. Не бачив, щоб вона воду пила ні разу. Їсти часто вона підлітає і їсть. Вон так закрив. Може, вона зараз сяде на гойдалку, їй там подобається. Вона трошки боїться фонарика. До крейди вона не підходить. Листя салату не хоче їсти, вона любить гойдатись, їсть тільки з кормушок таке. Може, її з дитинства привчили до такого корму, більше нічого не давали. Зараз поки не співає, то завжди, як випускаю, починає співати, радується. Вон так гойдається.
З гойдалки полетіла сюди, сіла. Зараз, мабуть, назад на нього буде залітати. Включив знов камеру. Може, вона боїться світла трохи, як світю прямо на нього. Павучки. Не хоче вона з гойдалки злазити. Їй подобається, вона щось до кормушки підходила, подивилась там, що новий корм, не їла. І знову вилетіла на гойдалку, так сидить, напушилась, видно, така, як голубка зробилась. Поки співати не хоче, думаю, зараз буде знов, тільки виключу камеру, щоб не світив на нього, не лякав. Вон так гойдається. Басейн їй поставив, там води є теж небагато. Вона туди навіть не заходить, один раз тільки була, тільки як поставив. Вона не знала, що там вода, туди наступила, так і вилетіла, зразу їй не сподобалось. Всім пока, підписуйтесь на канал.